Менше половини українських біженців станом на закінчення дві тисячі двадцять четвертого року готові повертатися додому. Українці цілком адаптувалися до життя за кордоном, утім найближчим часом за кордон можуть виїхати від трьохсот до п'ятисот тисяч українських чоловіків. Українці в Польщі, Чехії та Німеччині найбільше відчувають неприязнь місцевого населення до себе. Це результати четвертої хвилі великого соціологічного дослідження, просто аналітичного дослідження, яке провели наприкінці минулого року експерти та спеціалісти ЦЕС, Центру економічної стратегії, а також компанії Info Sapiens. Мене звати Юрій Конкевич. Сьогодні ми в Район за кордон розповідаємо про цікаві тенденції, які виявилися під час, власне, цього дослідження. Не забудьте поставити вподобайку цьому ефіру. Якщо ви ще не з нами, підпишіться на канал, це допоможе просуванню цього відео. Отже, в ЦЕС пояснили, що хотіли краще дізнатися, чим живуть українці зараз за кордоном, про що вони думають, чи думають вони повертатися, якщо повертатись, то за яких умов. Що хвилює, власне, сьогодні тих людей, які декілька років вже мешкають за кордоном. За оцінками ЦЕС, загалом за кордоном виїхало від війни чи після початку повномасштабного вторгнення п'ять мільйонів двісті тисяч українців. три мільйони чотириста тисяч виїхало в країни Європи, і не забуваємо, і це не часто говорять в ефірах, що понад один мільйон українців мешкають зараз в Росії та в Білорусі. Якщо говорити про методологію дослідження, адже всім цікаво, а як от дізнавалися, то опитування робили телефоном, використовували при цьому мобільні телефонні номери наших українських операторів, ну, які, власне, працюють зараз за кордоном, і в такий спосіб опитали одну тисячу українських біженців. Вибірка репрезентативна, вона включає і чоловіків, і жінок, і людей, які мешкають в Західній Європі. Тих, хто мешкає в Росії та Білорусі, до вибірки не включали. Отже, в дві тисячі двадцять четвертому році загалом продовжувався чистий відтік населення за кордон. Майже половина біженців традиційно живе в двох країнах – в Німеччині та у Польщі. У Німеччині це трішки більше як один мільйон сто тисяч людей, і в Польщі це майже один мільйон людей, ну і ще майже чотириста тисяч мешкають у Чехії. Отже, щодо Чехії, то дуже цікавий момент. За, так би мовити, густотою населення, густотою українців в Чехії, саме ця країна, вона перша на континенті. На один, на одну тисячу місцевого населення припадає тридцять п'ять українців. Це найвищий показник у Європі. І, до речі, щодо Сполучених Штатів та Європи, то їхній внесок, власне, у те, як і хто прихистив українців за кордоном, трішки переоцінений. Тільки десять відсотків українців мешкають в цих країнах, тобто основний тягар несуть все-таки країни Європи. Але я знайшов у дослідженні і під час, власне, презентації дослідження це дуже і дуже різануло вуха багатьом експертам і журналістам, Це дані про те, наскільки тривожною є ситуація, наприклад, щодо українських дітей. Я під час дослідження, під час презентації дослідження почув дуже тривожні дані. Вони стосуються, власне, наслідків війни, демографічних наслідків, адже за кордоном нині перебувають вісімнадцять відсотків дітей українських віком від нуля до дев'яти років. Так само от наступна вікова категорія від десяти до сімнадцяти років. У цій категорії перебуває сімнадцять відсотків дівчаток перебувають за кордоном і майже чверть хлопчиків – двадцять три відсотки. Це, звісно, тривожні дані. І водночас треба сказати, що соціологи прогнозують, що найближчим часом за кордоном побільше саме українських чоловіків. Очікується виїзд можливий від трьохсот до п'ятисот тисяч чоловіків, бо станом на листопад двадцять четвертого року тридцять два відсотки українських жінок, які наразі перебувають за кордоном, за кордоном, мають чоловіків в Україні. І саме ці чоловіки підпадають під обмеження виїзду.
І як ви бачите, частка е, жінок, все ще дорослих жінок, це якби найбільша категорія біженців, тобто сорок чотири відсотки серед усіх біженців – це дорослі жінки саме. Але, як ви бачите на цьому графіку, частка дорослих жінок падає, тоді як частка дорослих чоловіків зростає. І зараз частка дорослих чоловіків, принаймні на, на дати нашого опитування, становила вже двадцять сім відсотків серед всіх біженців, що на дев'ять відсоткових пунктів вище, ніж у попередній хвилі опитування.
Ну і неповернення жінок, власне, середнього віку з дітьми і означатиме, що в майбутньому населення України не збільшуватиметься, а, на жаль, також продовжиться тенденція старіння населення. Це все станом от на зараз, на те, коли проводилось дослідження листопад-грудень двадцять четвертого року. Звісно, хочеться, щоб ситуація змінювалася. Отже, що по поверненню? Також важливе питання, яке зараз дуже часто в зв'язку з тим, що в грудні минулого року було створено Міністерство національної єдності, яке одне з його завдань – це, власне, сприяти поверненню українців, то також у цьому дослідженні новому багато уваги, власне, стосувалося поверненню. Але справа в тому, що це станом на зараз планує робити все менше і менше біженців. Дослідники, власне, Центру економічної стратегії кажуть, що менше половини біженців планують повертатися. Станом на кінець двадцять четвертого року ті, хто раніше планували повертатись, казали, що так, колись це настане, треба певні умови, вони або змінили свою думку, або вже частина повернулися. Ось що про це сказали аналітики Центру економічної стратегії.
Чи, чи власне, хочуть українці повернутися в Україну, чи планують вони це зробити. І е, тут ми бачимо такі нерадісні тренди, е, що В принципі, в кожній хвилі частка біженців, які планують повертатись, зменшувалась, і зараз вона досягла того рівня, що менше половини біженців планують повертатись. Тобто зараз сорок три відсотки або точно, або скоріше планують повертатись. Знову ж таки, частково ті, хто хотіли повертатись, могли вже це зробити, і ті, хто виїхали натомість, може, вони менш хочуть повертатись, тому що так вони вже виїжджають якби більш свідомо, а не просто тікаючи від війни, а свідомо хочучи виїхати за кордон. Але тим не менш ця картина залишається, залишається такою. І як і в попередніх хвилях, в принципі, фактори, які можуть стимулювати біженців повернутись, вони особливо не змінились. Тобто це, знову ж таки, безпекові фактори, закінчення війни, припинення бойових дій, припинення повітряних ударів, а також фактори, пов'язані з економікою, такі як вищий рівень життя та можливість знайти хорошу роботу в Україні. І е, ми бачимо, що лише невелика частка готові повернутися не в рідний регіон, лише вісімнадцять відсотків. А також цікавим є те, що серед дітей частка, які хочуть повернутись, є ще меншою, ніж частка серед дорослих. Станом на зараз лише тринадцять відсотків дітей точно хочуть повернутись, і вісімнадцять відсотків дітей скоріше хочуть повернутись.
Коротко, а можливо навіть не дуже, адже тут чинників трішки є, що стримує, власне, людей повертатись станом на зараз. Ну, перше, це те, що загальна невизначеність. Тут, зрозуміло, питання безпеки, низький рівень, власне, життя або нижчий рівень життя в Україні, ніж у Європі. Для багатьох це зруйноване житло, ну і складнощі з пошуком роботи в Україні. Це, до речі, вперше виділив чотири такі групи біженців українських. Він їх розподілив приблизно на чотири однакові групи, і вони так в відсотковому значенні і набирають від двадцяти трьох до двадцяти семи відсотків. І це дуже цікава класифікація. Я вирішив окремо її нагадати. Перша група – це так звані патріотичні біженці. Це ті люди, які найбільше відчувають зв'язок з Україною, вони часто бувають в Україні, вони мають менший, власне, зв'язок, менше проросли в ті країни перебування, де вони є, і серед них приблизно вісімдесят відсотків планують колись повернутися, тільки чекають відповідних умов для цього. Друга група – це так звані квазітрудові мігранти. Вони здебільшого виїхали з економічних причин, не з безпекових причин. І лише тринадцять з половиною відсотків хочуть повернутися. Власне, ці люди знайшли за кордоном кращі умови життя, вони не очікують, що в Україні настільки все зміниться, що тут умови для життя будуть кращими, ніж там, як вони вже зараз мають і як вони влаштувалися або здобули собі те становище і той достаток за кордоном. І третя, четверта група, вони також дуже цікаві, вони зв'язані, власне, із, ну, так би мовити, класичними біженцями. От третю групу в Центрі економічної стратегії так і назвали класичні біженці. Це переважно жінки з дітьми. Вони виїхали в перші тижні або місяці війни. Вони також демонструють, ну, такий невисокий рівень бажання повернутися. двадцять три — двадцять чотири відсотки з них бажають повернутися. І ця група, вона найбільше змінила, власне, свої думки в порівнянні з початком війни. Вони вже успішно інтегрувалися, а ті, хто планував повернутися, вже повернулися. Власне, четверта група – це ті, хто виїжджав з міст, містечок, сіл поблизу лінії фронту. Ці люди взагалі нічого не мають. Вони втратили дуже багато або родичів, звісно, втратили свої домівки і своє майно. Але що цікаво, що саме серед цієї групи дуже розповсюджена тенденція колись повернутися. Такі думки соціологам заявили сорок три відсотки, власне, цієї четвертої групи. Вони хочуть колись повернутися. Висновок аналітики зробили простий: що довше людина залишається в тій чи іншій країні, що більш вона вкорінюється в країну перебування, тим менше висловлює бажання повертатися колись в Україну. Тут, власне, грає почуття невизначеності з тим, що буде в Україні з військовим конфліктом, звісно, і станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року кількість тих, кому подобалося жити в Україні і кому подобається жити в країні перебування, вона от була рівно п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків подобається в нас і вони планують, а п'ятдесят відсотків все ж таки поки що живуть за кордоном і нічого іншого не планують. Ось що, до речі, сказав про ці тенденції радник міністра національної єдності України Кирило Криволап.
Ми фактично зараз маємо відкрутити в зворотньому порядку все те, що робили західні країни, коли приймали українців. Від логістичної транспортної там допомоги до розміщення до житла, до можливості знайти роботу, до можливості отримати освіту, рескілінг і так далі. Долучення до соціально-економічного життя українців за кордоном, оце втримання зв'язків, тому що ми нація, у нас є єдина своя дуже характерна ідентичність, і втримання зв'язків – це теж завдання міністерства. І ми зараз практично працюємо над тим, щоб фактично активізувати і об'єднати мережу. От ви, напевно, чули про ідею Unity Hubs, це такі центри, це мікс і сервісних центрів, і частинки дому, тому що ті хаби, які працюють, наприклад, в Латвії, в Америці, в, там, в Копенгагені також є центри, вони працюють менше як сервісні центри, вони працюють як... Туди приходять українці для того, щоб відчути себе вдома.
І основна мета, ну така причина повернення для багатьох – це туга за домом, тому українські доми вони мають давати ось це. І це мова про дитячі садочки, там daycare, кімнати для того, щоб за дітьми слідкувати, щоб мати могла працювати, збереження української мови, якраз мовні курси, навчання цьому. От, і оце підтримання зв'язків, воно набагато ширше, ніж сама тема повернення. І держава має розвинути агенцію, рішення про яке прийнято. Держава має створити якийсь фонд, як фінансовий інструмент, який буде далі нести ці витрати.
Ну, ми зазначимо, що повертатися схильні на тридцять один відсоток, до речі, більше жінки, аніж чоловіки. Повертатися схильні ті, хто виїхав із невеличких міст чи сіл, а мешканці, коли жили в великих містах, вони повертатися менше схильні. Старші люди більш схильні думати або повертатися до України, а також, до речі, українці, які дистанційно все ще зараз працюють на українські компанії, от серед них планують повертатися майже сімдесят відсотків українців. Також роль грає географія, що далі ти поїхав, якщо це Велика Британія, Португалія чи Франція, тим менше такі люди схильні до думати про повернення. Ну і, до речі, є різниця між Польщею та Німеччиною. Хто поїхав в Німеччину, також менше схильний повертатися, ніж ті, хто мешкає зараз у Польщі. Ну, можливо, це також зв'язано з вищим рівнем соціального забезпечення, яке надає наразі, поки що надає німецька держава. До речі, чому поки що, я внизу в описі до відео залишу декілька лінків, які стосуються, власне, цієї теми Німеччини і взагалі питань, які соціальні виплати та чи інша країна планує змінювати чи не змінювати. У нас було декілька відео, тому можете глянути там внизу ці відео. Ну і ще, окрім того, хто планує більше або менше повертатися, якщо в людей до початку повномасштабного вторгнення були більші доходи, вони саме зараз планують більше повертатися, ніж ті, хто до війни заробляв менше. Ну і ключовий висновок дослідження, напевне, багато людей чекають, власне, цієї цифри, а скільки? Ну, є три сценарії – оптимістичний, песимістичний і середній. Відповідно до оптимістичного сценарію, експерти прогнозують повернення двох мільйонів двісті тисяч людей, песимістичний – це один і два мільйони, ну і середній, я думаю, що варто його брати до уваги, це один мільйон шістсот тисяч українців, які можуть повернутися. Але, знову ж таки, експерти припускають, що ще триста-п'ятсот тисяч саме чоловіків дорослих можуть виїхати в найближчі місяці. Ну і також вже на закінчення, власне, сьогоднішнього відео ще одна цікава така, такі дані, які виявили під час цього дослідження.
Це те, що приблизно вісімдесят відсотків опитаних українців за кордоном відчувають до себе більш позитивне ставлення місцевого населення, тобто неконфліктне ставлення. Але все це різниця. Якщо йдеться про Сполучені Штати Америки, про Великобританію чи про Канаду, то саме там, на думку опитаних українців, місцеві краще відносяться от, власне, до українців. Ну і, власне, експерти пояснили це, що ці країни, вони мають вищий рівень етнічного та культурного різноманіття. А от ті країни, де найбільше, власне, українців, Німеччина, Чехія і е, Польща, власне, там найбільше було нарікань на те, що, ну, якось, так би мовити, гноблять українців, ну, а якщо не гноблять, то принаймні виказують негативне до себе ставлення. Саме з цих країн було найбільше таких сигналів. Як буде розвиватися ситуація далі, який буде відсоток, власне, тих людей, які прагнутимуть повернутися, що буде робити найголовніша українська держава для того, щоб стимулювати це все, як буде працювати новостворене Міністерство національної єдності. Я думаю, що Район за кордон розповість в найближчих наших відео. Не забудьте тут внизу поставити вподобайку, а можливо не вподобайку, але відреагуйте на наше відео і не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви ще були не з нами. З вами був Юрій Конкевич і побачимося тут, на районі за кордон.